Серж, скажи, будь ласка, в чому переваги офісної роботи і віддаленої?
Коли ти працюєш в офісі, по-перше, в тебе є соціалізація, спілкування з людьми, колегами. Також в тебе є доступ до якісного потужного обладнання, яке надає компанія, а також підписка до продуктів, різних програм, застосунків. Відповідно, також бувають корпоративні заходи, події, доступ до конференцій і таке інше. Ну і відповідно можуть бути такі плюшки, як безкоштовні обіди, чай, кава, печиво. Ну і загалом робота в офісі — це більше про знаходження в колективі, про бути частиною проєктів. А відповідно віддалена робота дає такі переваги, як гнучкий графік, коли ти сам вирішуєш, чим, коли, о котрій ти займаєшся, ти економиш час на тому, що тобі не потрібно стояти в пробках, їхати на роботу або йти пішки півгодини через половину міста. Також вдома, коли ти працюєш віддалено, ти можеш налаштувати собі абсолютно унікальне, цікаве робоче місце, саме таке, яке тобі подобається та буде тобі комфортним. Ну, а також ти можеш працювати віддалено з абсолютно будь-якої точки світу, з будь-якої локації, яка тобі подобається.